Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Знімаю швиденько вам друге відео в машині, дуже холодно. Поки ходила, працювала, машина остила і дуже такий дубак, що капець. Тому, до речі, хто ще з блогерів вам знімає в таких умовах? А ніхто. Всі в luxury студіях, там дорога багата, гірлянди і так далі, вже новорічні. Тому контент на колесах, да? Але до справи. Сьогодні хочу розповісти вам про сиворотку, яку я придбала як аналог від Jessderma. Пам'ятаєте мою улюблену, яка в складі містить ніацинамід і цинк? Вона вже стоїть вісімсот чимось гривень, я все шукаю альтернативу. Замовила англійський бренд Q and A з ніацинамідом. Тут немає в складі цинку, але є ніацинамід, думала спробувати. Упакування класне, скляна баночка в темному склі. Класна піпеточка з носиком, багато не забиралося засобів. Сама по собі сироватка така в'язка, наноситься на шкіру дуже класно, але є в мене одна проблема. Я не знаю, на кого грішить, або на цю сироватку, бо буває так, що якщо ви починаєте використовувати ніацинамід, вас може сильно оприщити. Ніацинамід я використовую вже декілька років. Різний. Насправді, частіше за все, це Jessderma. Він мені підходить, він класно не викликає сипи, сип, сипу. Ам, класно діє, мені подобається. Але коли я змінюю сироватки, буває таке, що мене висипає на початку, пару тижнів я просто вся в крапочку, а потім, типа, воно ем, стає обличчя більш чистіше. Подвинуся трошки ближче до вас, бачите, ніби нормально. Тут, кстати, під шапкою ось сліди від прищів. А, це був жах жахущий. І а, в мене з'явився запах після вмивання, під час нанесення там тоніку, сироватки і так далі, а, такої сірки. Ви знаєте, прям стійкий. Я не знаю, на що грішити, тому що під час використання цієї нової сиворотки я почала повністю всю нову серію. Я купила від Fermier бальзам оліогель, оцей для зняття макіяжу, мило для змиття макіяжу від Fermier, крема ферм'єровські у мене також є, оцю сироватку і дуже багато нових продуктів. Я не знаю, що конкретно визвало цей сип і цей неприємний запах, але таке було. Тому не можу прям на сто відсотків радити вам цю сироватку. Я не буду її повторювати однозначно, тому що у мене є улюблені сироватки, це Jessderma і, кстати, Skin тисяча чотири, ампульна сироватка Centella, теж класна.
Цей повторювати не буду. Зараз тестую іншу сироватку, купила від Мола по акції за триста п'ятдесят гривень, також з ніацинамідом і цинком. І другу купила за теж триста п'ятдесят гривень з вітаміном С. І чередую вечором одну, зранку іншу. Мені, до речі, вони подобаються, маленький спойлер. А ця залишає липкий фініш. Воно навіть з часом, я залишала на декілька разів, знаєте, то зразу намазувала кремом зверху, а то, думаю, похожу п'ять-десять хвилинок для того, щоб впиталась сироватка і наносити крем. Постійно липке лице. Коли липке лице, приліпає волосся, ти намагаєшся руками його віддерти, лізеш тими руками в обличчя, і воно ще додатково вискакують плещі. У мене негативний досвід користування цією сироваткою, тому я особисто повторювати не буду. Можливо, у вас інша шкіра, інший досвід. Напишіть в коментарях, буду знати, що є люди, яким вона підійшла. Тож, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і Україну. Пока!